Я Владислава Якимчук і представляю книгу Насті Музиченко «Загублені в таборі». Літо, друзі, нові пригоди, а найбільше я люблю читати, а саме у бібліотеці. Що? Здуріти можна? Ми йшли мало не цілу ніч і досі невідомо де. Куди ви нас завели? Я так і знала! Та ви маньяк! Рятуйте! Від пропозиції заночувати в підземелля у неї геть дах зірвало. Вона верещала так, що з глибини печери почувся писк і шурхіт, а за мить вилетіло до хмарище кажанів. Книга Насті Музиченко «Загублені в таборі» – це не просто розважальна історія, а книга, яка здатна викликати цілу гаму емоцій і залишити після себе приємні враження. Вона легко читається, швидко затягує і, безперечно, стане улюбленою у багатьох родинах.